Вітаю вас, вільні українці. Ну що, Зеленський знову виступив з дуже гучною заявою.
Чесно кажучи, ми, ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію закінчити війну.
Невже все-таки будуть вибори? Тому що, на мою думку, це єдиний шанс домовитись з Трампом, щоб на час виборів Путін припинив вогонь, а далі вже домовлятися про мир після виборів. От, я думаю, Трамп зможе надавити на Путіна, щоб на час виборів ніяких не було пострілів, нічого по всій лінії соприкосновення. І зараз мені почнуть там писати, що о, Путін перегрупірується, а що нам мішає в Сумській області за цей час викопати укріпрайони, забетонірувати їх, які Зеленський за три роки чомусь не зробив.
Наконец-то. Дождались.
От Луганска и до Львова президент нам нужен новый. Україна рідна мать, ей, виходь голосувати. Ти вибирай сьогодні, хто ж тобі перший друг.
Принаймні зупинити її. Ми підійшли дуже близько до цього. Ми це відчуваємо. Наша операція всередині у них, хоч вони
Да ні, українці, не з нашим щастям. Зеленський так, як і Путін. Та й півроку носився зі своїм орєшником. Тепер Зеленський буде зі своєю спе- спецоперацією «Паутина» носитися декілька місяців і піариться. А за цей час українці й далі будуть гинути. Лише раз доказує те, що Зеленському краще війна, чи мир і вибори.
Якщо мене міняти, ну так я можу просто дати, так, як сказати, з того, що зараз відбувається, з підтримкою, міняти мене просто, це, це буде непросто.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент.
М, ну ты ж этот, как его там, м, ну как тебе, ну сейчас, м, ну как, м, а, м, а, о, уёб, вспомнил, о.
А тепер для всіх тих уродів, які розповідають, що воювати повинні жінки, діти, пенсіонери, послухайте ізраїльського посла, будь ласка.
Немає різниці, е, чи ти син когось з е, уряду, син міністра або син дипломата. Немає жодної різниці. Всі служать і служать в е, е, бойових частинах армії.
А тепер пригадайте одного урода, який нам розповідав зовсім інше, як його е...
М, ну ты ж этот, как его там, м, ну как тебе, ну сейчас, м, ну как, м, а, м, а, о, уёб, вспомнил, о. М.
Коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції.
Ну то хто мені відповість, Ізраїль – це феодальна держава чи демократична держава?
І це взагалі нормально. І ви знаєте, що е, кожного разу, коли є загострення ситуації в Ізраїлі, люди з-за кордону повертаються в Ізраїль, е, негайно повертаються в Ізраїль, щоб е, звернутися до армії і піти служити. Це взагалі нормальна ситуація для Ізраїля.
То ви сказали, що діти навіть політиків, урядовців служать.
Всіх, всіх.
Це дуже сподобається українцям, я думаю. Бо...
Я, я думаю, що так.
Всі українці аплодують стоя, і в першу чергу повинні йти воювати їхні рідні, близькі, ті, хто розказували, що повинні йти жінки, діти, пенсіонери, ото їх в першу чергу. Уявіть собі, синок міністра чи синок депутата піде воювати в якусь частину. Ви розумієте, що цей міністр, депутат, він вже гроші в офшорі не буде переводити. Ця частина буде, наоборот, забезпечена дронами, мінами, снарядами, тому що там воює синок міністра і депутата.
А от як?
Це має, це, це, е, насправді це обов'язково для того, щоб мати е, міцну армію, е, не має бути інакше.
Угу.
Я, я навіть не можу уявити собі, як може бути інакше.
Має бути.
І от поки в нас не будуть воювати депутати, діти депутатів, діти міністрів, чиновників, все буде залишатися, як і було раніше.
Відбудову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
А ми, українці, й далі мовчимо і не вимагаємо. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.